Ну, я приїхав на Майдан десь на початку п'ятої. Протягом 40 хвилин вів прямий репортаж. Трошки, ну, я якби не постраждав, але в мене під ногами взорвалося 4 гранати, і на ліве вухо я вже потім добу не чув взагалі. Повернувся звідти з Грушевського до нас, ну, в нашу імпровізовану студію на Майдані, де здав, ну, технічне обладнання, яким я користувався. Значить, після цього так же сталося, що до цього я проводив телемости між різними містами України, не тільки України. Тобто ми організовували спочатку на відкритому університеті на базі, потім на апаратурі біля КМДА, і на той день був назначений телеміст між Любліном, Львовом і Києвом. Значить, ну, ми його провели під стелою, я після цього там зібрав обладнання, там екран, проектор, комп'ютери, залишив, і треба, ну, закінчився бензин в генераторі. Треба було його, ну, поїхати купити бензин, я отримав редакційне завдання і поїхав. І ось там вже нас, по суті,
Як це відбулося? Ти прийшов із каністрою, сказав: "Налийте мені бензин", і тебе захопили зразу?
Значить, ми вийшли з машини, я дістав каністри, і тут почалося, якби побігли люди, почали кричати «Лягай». Ну, і, по суті, ну, якихось дій на заправці ми вже не робили.
Що означає "лягай"?
Ну, тобто, міліція лягає, ну, тобто, ось так. Ну, захопили, відвезли вже, де нас прийняли в Дніпровському РОВД.
У тебе скільки було каністр?
Чотири.
Чотири.
Да.
Тобто ти не встиг купити бензин?
Ні, не встигли.
Тобто прийшов тільки і зразу захопили?
Да.
Ага. Зрозумів. Що далі було? Можеш розповісти?
Далі, ну, майже всю ніч я просидів в Дніпровському РОВД, поки оформлялися документи. Мене відвезли на ІВ, на ІТТ. Після чого...
ІТТ Це ізолятор тимчасового тримання.
Да, тимчасове тримання. Там я провів 2 доби, після чого був суд про обрання запобіжної міри, значить, запобіжного заходу, де мені, звідки я поїхав в Лук'янівське СИЗО. Ну, в Лук'янівському СИЗО я пробув до понеділка, звідки за поданням прокуратури про зміну обставин я був звільнений під домашній арешт. Ну, була не звільнений, була змінена запобіжна міра на домашній арешт.
Як поводились правоохоронці з тобою?
Значить,
Які умови перебування там?
Значить, умови перебування, ну, в мене немає насправді жодних претензій, тому що до умов утримання, тому що мене не били, наді мною ніхто не знущався. Значить, Перебування в ІТТ було досить тепло, нормальне харчування на всі СІЗО те саме. Тобто
Чим годують, до речі?
на ІТТ краще харчування. Там, наскільки мені пояснили ребята, які там довше сидять, що це харчування з якоїсь зі столовок. Суп такий нормальний, каші. Значить, в СІЗО вже трошки там гірше. Ну, ж таки, супи, каші якісь там, капуста постійно. Ну, варено ось таке.
Ага. Харчування тричі на день, да?
Да, тричі на добу. Ну, тричі на день, в основному це трошки пізніше зранку і трошки раніше ввечері, але так, ну, воно зміщується.
Який режим ув'язненого? Тобто і там, і там, на ІТТ і в СІЗО?
На ІТТ більш, ну, більш такий жорсткий режим, але десь 7 ти прокидаєшся, до 7:45, до 9 перевірки кожного дня це обов'язково, щоб не було в камері якихось недозволених речей. Значить, <clears throat> після того сніданок, там вільний час або якісь процесуальні дії. Вночі, ну, ввечері приходять, якби так, як кажуть, заказують на суд, можливо, значить, щоб ти наступного дня вже знав. Обід, після обіду, знову ж таки, прогулянка, або там час перегляду телевізора, ввечері вечеря, вільний час і в 10 відбій.
Угу. Що собою передбачає такий запобіжний захід, як домашній арешт?
Домашній арешт я маю знаходитись вдома ну, в моєму випадку з 19:00 до 7 ранку я маю знаходитись вдома. Весь інший час я маю перебувати по першому виклику судді, слідчого судді, адвоката, слідчого по справі, прокурора, або маю заздалегідь попередити, чому і про неможливість прибути в той час, коли мені назначено.
Угу.
Тобто, по суті, я постійно маю бути на зв'язку.
Чому суд вибрав саме Київ як місце твого перебування під домашнім арештом?
Справа в тому, що справа розглядається в Дніпровському районі, в Київському суді. В мене, ну, склалася можливість, що я можу залишитись в Києві під домашнім арештом, тому да, вона надає свою квартиру для цього.
У тітки, так?
І, по суті, якби це пришвидшить дії, ну, слідчі дії. Тому що якби я був у Чернівцях під домашнім арештом, мені б доводилося постійно добиратися в Києві для слідчих дій, для судів, що, ну, звичайно, сповільнює саме перебіг справи.
Угу.